Де зараз найсмішніші учасники Ліги Сміху? Марк Куцевалов розірвав це шоу ще у дві тисячі шістнадцятому. Завдяки імпровізації та специфічному гумору його команда “Прозорий гонщик” здобула головний приз. Зараз Марк часто знімається у різних ютуб-шоу. Він розвиває свій блог, а ще активно волонтерить.
Дайте мені, будь ласка, капучино на кокосовому молоці.
До прикладу, у дві тисячі двадцять другому пішов у благодійний похід Україною. А пам'ятаєте Івана Люлєнова з команди “Стоянівка”? Вони перемогли у лізі двічі поспіль. Зараз Іван трішки відійшов від гумору і подався більше у музику. Його пісня “Шовковиця” разом з Дамницьким розірвала усі літні чарти.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях.
До речі, про ветеранів космічних військ. Хлопці перемогли на Лізі Сміху у дві тисячі дев'ятнадцятому і пішли на ютуб. Зараз у них майже півляма підписників і купу крутецьких шоу із зірковими гостями, як от Вікторина чи Еліас.